Доброї, доброї ночі. Вітаю, мої хороші. Щось мені не спалось. Хочеться трошки з вами поворожити, попрацювати. Тому що день такий був насичений, багато подій, багато переглядів, просмотрів, особисті прийоми. Хочеться трошки із вами поспілкуватись, подарувати вам частинку якоїсь радості. Да? Трошки вас підтримати. Дуже рада бачити всіх, хто долучається. Доброї, доброї ноченьки. Запускаємо АТР, подивимося, що буде, яка у нас іде підказочка. Що буде відбуватись. Не забувайте, що ви можете перейти на особисті консультації. Зараз активний річний прогноз, активні чистки, захист. Все під ваш запит, все індивідуально, дівчата. І перегляди, просмотри також індивідуально. Поставте мені плюсик, будь ласка, якщо мене добре чутно, якщо мене чутно. Ні, ще не спокійної ночі, ще трошки попрацюємо, дякую. Поставте плюсик, якщо мене добре чутно. Дякую. Супер. Останній час на щось він так балується. Давайте подивимось, що у вас буде в житті до кінця цього року. Які будуть події, які будуть ситуації, які будуть страхи, або що буде відбуватися. Що нам відкриється? Взяла свою улюблену колоду. Що нам життя подарує? Дівчата, пізно, бо коли час є. Коли час є, натхнення, багато переглядів, багато дивлюсь майбутнє, важко. Втомлюєшся, коли яснобаченням дивишся. Перший, другий, третій варіант. Що чекати, що буде? Доброї, доброї ночі.
От до кінця року. Бачите, які наші друзі такі. <laughs> Аня, не з'їжджай з глузду. <laughs> Не знаю. Такі зайки. Щоб всім повилазили, я їх називаю. Це такі амулетики, ви знаєте, що всі, хто дивляться, вони будуть на них дивитися, не на вас. В Телеграмі розіграш зробила перший подаруночків по різдвяному збору. Хто не долучився ще, будь ласка, долучіться. Під трансляцію є в описі, як долучитись. І на Телеграм вже є перший розіграш подарунків. Поїдуть завтра, післязавтра. Перший варіант. А налагодиться все. Знаєте, як? Ви ж знаєте, що я скептична, да, така подруга, яка завжди про негативне. А тут налагодиться. Це не те, що я там вас заспокою. Ну, тому що от у всіх ні, а у вас да. Ну, наприклад, ви в родині живете, всі якісь в проблемах, а у вас просто, да, мені там щось затвердили, да, мені там друг зателефонував. От у вас як піде своя дорога. Рівненька, така й гарненька. І ви будете більш гарна. Не саме закохана, а просто прекрасна. Енергії може побільшати. Да. Трошки підзаспокоїтись. В кого були якісь конфлікти, або такі, знаєте, як ми кажемо, тьорки в стосунках, пройдуть. От як бабка пошептала. Ну, хай так і буде. Двоєчки, конкуренція. Конкуренція, якусь підножку підставлять. Знаєте, будуть з вами конкурувати. Хто гарніша, хто молодіша, хто красивіша. Я, до речі, от в Інстаграм викладаю зараз, це з моїх фото генерує штучний інтелект. Він зберігає одяг, наприклад, зберігає зачіски. З моїх фото генерує штучний інтелект картинки. І от я дивлюсь, робилось в один період. На одній мені там стільки-то років, на іншій я там набагато молодша. У відьом таке буває. Ми особливо, коли з людьми працюємо, іноді буває таке, ти дивишся на себе, ну старуха. Потім ти відновлюєшся в той же день, все, ти вже інше обличчя маєш. Воно світиться, воно якби, знаєте, світло зсередини йде, енергія йде. Так само у вас тут буде. Чому ти така гарна? А я гарніша за тебе, а я розумніша за тебе. Там не те, що буде пряма сварка, там буде в очах видно, що у вас так тиха ненависть. Що робити з цією людиною? Нічого, не розказувати про особисте. Особливо, якщо там не складається. Далі про це не говорити. Бо буде причина. Тут заздрості забагато, тут нема добробуту. Навіть якщо ви В стосунках, в сім'ї, в парі, от як кудись воно подівається, некомфортно буде один з одним. І це погано. І щоб далі це не загострювалось, ну, обмежте спілкування. Троєчки. Робите вигляд, що все добре. Купа проблем. Ну, навіть не проблем, давайте так, ситуації, які би ви вже давно вирішили, якби досягли, доклали зусиль. Залежність від когось. Такий мене, боже, почала вас дивитись, мене так, ой, чи вас мутити від когось буде? Чи ви часто позіхаєте? Такий, який, знаєте, дивний стан буде. Третій варіант. Залежність від чогось, від когось. Ну, від кого, від кого? Від думок чужих, від того, хто як буде робити і що робити. Слухайте, ну є у вас бажання, чіткі бажання, чітке уявлення там про родину, про що має бути в вашій родині, в вашому житті. А ви живете, от залежите від обставин. Хоча у вас є мрія, є навіть чітка мета. І вона постійно відкладається. Тут така порада до кінця року сформулювати знов і більше не відкладати. Ну, нема вже куди відкладати. Дівчата, спонсори є у нас в етері, поплюсуйте мені. Поплюсуйте. Ви бачили, що через спонсорство можна замовляти розклади? Подивіться, там є різні рівні. Там буде гармонізація ще викладатись на стосунки, кому треба. Виклик я викладу для всіх спонсорів. Це така робота, щоб людина з'явилася. Якщо вона не розмовляє з вами, да, не спілкується, то можна покликати, людина з'явиться. Це буде доступно для всіх рівнів. Далі там вище йде чистки. Можна на стосунки замовити розклад. Тому дивіться, часто ви не переходите, під трансляцію так само буде посилання. Так, якщо в мене спонсорів нема, то ми тоді прощаємось. Якщо у вас нема загальних якихось питань, що стосуються там ритуалів, ворожінь, може ви щось хочете, вам щось хочеться на каналі, якесь відео, можете написати. Що така порада загальна по періоду. Позакривати всі справи, знаєте, подоводити до кінця. Що стосується грошей, купити, заплатити, відкласти, кожному своє. Але зробити це.
Будуть можливості. Навіть якщо зараз здається, що мені там їсти нема за що, воно от якось от потім згадаєте, о, як так вийшло, да? Бачиш, все здійснилось, все вдалося. І все вдалося. Добре, мої солоденькі, відпочивайте.